Бо я знаю, що то таке. Для мене це щось дивне, дивне і нове.
А чи хотів би ти того навчитись, танцювати й радіти, щоб не журитись? Якщо так, то дивися на мене уважно. Музику слухай, повторюй відважно. Було колись нас за давніх часів, не бракувало нам козаків. Зараз не знаю, де ж бо поділись, може, у Чорному морі згубились.
Нема як колись український козак вмів танцювати польку й гопак у шароварах, у вишиванці. Гей, українці, ходімо до танцю.
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Слухайте мене, я вам розкажу одну дивну казку. Дивну і чарівну. Люди є у світі, що кажуть мовчати. Ми ж українці любимо співати.
Ми любимо танцювати!
Так, гопак!
Що, будемо сумні?
Ні і ні!
Ми хочемо радіти!
Так, ще пак!
Давайте веселити!
Так, щоб не журити!
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі. Слухай, мій друже, ти не журись, згадаймо часи, які були колись. Всі добрі люди разом забавлялись, щиро раділи і посміхались.
Над нами ясне сонце сія, і своїм миром усіх зігріва, людському серцю радість дарує, на Україні весь люд танцює.
Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Слухайте Я не розумію, просто я вас дуже добре не чую. Ви за мною повторяйте, одним голосом співайте. До ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До гурту ходи, спільноту роби, мільйони людей нам кажуть окей, планета уся, це наша сім'я, щасливі усі, всі, всі, всі. Музика грає і пісня лунає, ген по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Ця пісенька просто клас. Можна послухати її ще один раз?